Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. А почнемо ми її із хвилини мовчання. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття
українці, усміхнеться доля. 21 вересня – Міжнародний день миру. І ви вже всі знаєте, що символом миру є хто у нас? Голуб. Так, сьогодні він завітав у наш клас і хоче від вас почути, а що ж таке мир? Я прошу вас повним реченням. Будь ласка, Анна Марія, що таке мир?
Мир – це дружба.
Мир – це спокій, любов, і коли на Україні і на інших країнах немає війни.
Мир – це радість.
Мир – це коли у всіх странах все добре і нічого ніде ніяких нема битв.
Мир – це добро.
Тільки країнах, не странах. Добре, дякую.
Мир – це душа.
Мир – це любов.
Мир – це у нашій Україні дружба і наша перемога в Україні.
Мир – це щастя.
Мир – це Україна.
Мир – це щастя.
Мир – це наші воїни.
Мир – це герої.
Мир – це коли нас не бомблять.
Мир – це коли ми всі будемо дружні.
Мир – це шанс, щоб людина могла добре пожити.
Мир – це любов.
Мир – це щастя і коли, якщо б не було у нашій Україні і не бомбили ніколи.
Мир – це доброта.
Мир – це щастя.
Добре. А ще мир, діти, це тепло ваших долоньок. Тому давайте візьмімося за ручки ось так. Зігріємо долоньками один одного, подаруємо всім те, що ви сказали, любов, ласку, доброту. І налаштуємося сьогодні на плідну працю. А зараз сідайте всі на місця.
День миру був проголошений Генеральною асамблеєю ООН в 1981 році і вперше відзначався у 1982 році. Він був створений для сприяння всесвітньому миру та припиненню конфліктів між державами. Зачитаємо, а яка ж мета свята? Влад Меге, прошу.
Головна мета цього дня – вшанування і підтримка зусиль для досягнення миру і боротьби з війнами.
Продовж, дякую. Продовж, Влад.
Насильством і соціальною несправедливістю день
Також.
Також присвячений правам людини та взаєморозумінню.
А як ви розумієте це слово «взаєморозуміння»?
Це коли ти розумієш людину.
Угу. Ще хто хотів доповнити?
Це коли ми будемо...
Чекай, хвилиночку, Аріна.
Взаєморозуміння – це коли одна людина розуміє другу і друга розуміє першу.
Угу.
Це коли ми будемо розуміти, що ми робимо, і допомагатимемо.
Угу.
Це означає, що люди один одного розуміють.
Так, і підтримують, напевне, правда?
Білий голуб і з оливковою гілкою є загально визнаним символом миру.
Аріш, продовж далі.
Цей символ миру вперше з'явився в картинах
Пабло Пікассо.
Пабло Пікассо, що відображив надію на мир і спокій.
Надію на мир і спокій. От є голуб, так? А жест миру зазвичай асоціюється із піднятою рукою, де два пальці, вказівний і середній. Ось так, діти. Ось так, покажіть всі. Угу. Цей символ виник під час Другої світової війни як жест перемоги від англійського Вікторії. Але з 1960-х років, особливо під час антивоєнних протестів, він почав асоціюватися саме з миром. Тож давайте ми всі зробимо фото на пам'ять, поставимо ось так, так? Жест миру, ось так, і сфотографуємося. Давайте ще раз.
Так. Фото ми зробили спільне. Давайте зачитаємо, а що ж цей день означає для України? Дан, прошу.
Міжнародний день миру для України має особливе значення, особливо в контексті сучасних подій. Цей день дає можливість нагадати світові про важливість підтримки миру та захисту суверенітету України.
Країни. Діти, а що таке суверенітет? Що це слово означає?
Я не знаю.
Ну, чому кажуть суверенна Україна?
Це коли ми будемо всі разом. Коли ми будемо допомагати, кому треба буде поміч. Це мир в Україні.
Угу. Так, а ще суверенність. І з яким словом асоціюється ще Софійка?
Суверенітет – це те, що всі можуть допомагати іншим.
Незалежність, діти. Незалежність, суверенність – це незалежність. Вільна країна. Так, ще. Марк, давай зачитай нам для України.
Для України День миру став символом незламності та боротьби за свою незалежність. У цей день люди часто проводять акції, присвячені миру, де згадують усіх, хто постраждав унаслідок війни та військових дій.
Дякую.
Давай.
Що в нас яке слово?
Мишка.
Ну.
Миш.
Подивіться, там одну букву передню треба забрати від мир, звичайно, мир. Друге.
Любов.
Ні.
Треба в кінці дві букви забрати. А як?
Ну, подивіться, а на якими буквами закінчується?
Як це
Уб. То хто в нас?
Голуб.
О, правильно. Вірно, Вітя. Так.
Там ще 4 дорівнює.
5.
Молодець, Вітя, догадуй. А, ні, життя, жито. То забрати життя. Так, і давайте ще.
Я не пам'ятаю.
Ну, давайте, подумайте. Перше, що в нас є?
Свічка. То борщ якийсь.
<laughs>
Я думала, то
Ну, давайте ще версії свої.
Мрій. Україну. Спорт.
Спокій. То суп.
Я думала, то борщ
Суп. Бачите, друге слово, другу букву забрати, У, лишається С, П, О, Спо. Н забрати, Кі і Ю добавити. Спокій. А ось тут? А тут легко.
Радіє.
Ні. Буквочка яка? Р далі.
Один.
Родин.
Родина.
Родина, звичайно, буде. Родина. І ось останнє.
Щастя.
О, тут ви молодці, швиденько справилися, так?
Щастя.
А як на рахунок цікавих анаграм впораєтесь? Давайте спробуємо.
Мир.
Впізнайте слово.
Мир. Мир.
Молодці.
Мрія. Мрія.
Чудово.
Україна.
О, молодці.
Дім.
<laughs> Дім, звичайно.
Дім. А
Справилися з цим. А допоможіть голубу миру пролетіти лабіринтом і вибратися із...
можна я?
Я не.
Ти вже був, Єва, давай ти. Минулого разу ти був, Влад, давай Єві ми допоможемо. Єва, пробуй. Так.
Не туди. Не туди.
Не туди.
Уверх. Та допомагайте. Туда, униз.
Можна я?
А я вниз. Нічого не бачу.
А.
А, зараз вже прийдеться.
Молодець, <laughs> пройшла. Сподіваюся, що наш голуб миру український також вирветься із пут катів, із лап, так, рашистів і впевнено переможе наш голуб миру.
А прилетіти не може? Я.
Тож давайте проведемо вікторину, чи ви все запам'ятали. Коли відзначається Міжнародний день миру?
23 вересня.
Добре. Яка організація відповідає за проголошення Міжнародного дня миру?
О.
Так. Є. У якому році був вперше відзначений?
1952.
Молодці, бачите, ви вже краще оперуєте числами. Що символізує білий голуб з оливковою?
Мир. Мир, мир, мир.
Мир. Яке з наступних подій не є частиною відзначення Міжнародного дня миру?
Мир, мир, мир.
Ми мирні.
Хвилину мовчання.
Обов'язково хвилина мовчання має бути.
Концерт Я сказала хвилину.
Концерт рок-групи.
А це що таке?
Так. Ну так не має бути цього дня. Цього дня є мирні мітинги, а також хвилина мовчання. Так, ну і давай, Даш, зачитаємо, про що нагадує День миру.
День миру нагадує про те, що кожен з нас може внести свій
Вклад
вклад у створення
мирнішого
мирнішого світу, починаючи з маленьких кроків у повсякденному житті і закінчуючи участю в глобальних ініціативах.
Ініціатива. Так, діти, а що таке ініціатива?
Та я хотіла спитати.
<laughs> Ну, як ви розумієте, слово ініціатива. Від кого вона виходить? Що це таке є? М? Ну? Працюй, працюй, думайте. Я проявляю ініціативу.
Це коли ми ініціатива, це коли ми допомагаємо воїнам, даємо їм силу.
Займаємось волонтерством, маєш на увазі. А ще що таке ініціатива? Що це означає проявити ініціативу?
Це проявити свою любов до воїнів.
А ще? А як ви в класі можете проявити ініціативу? От, наприклад, сьогоднішній день.
Висловити свою думку.
Так.
Висловити цей слово.
Слова. А для чого саме?
Гратися. Для того, щоб всі нас зрозуміли.
І заохотити когось на якусь певну дію. Ініціатива, діти, це перш за все, як ви кажете, наша думка, але це не просто думка. Вона спонукає щось зробити, якусь певну хорошу справу. Якщо ми займаємось волонтерством, але саме ви є ініціатором, кажете, давайте ми зробимо це в класі, чи проведемо таку акцію, це буде ваша ініціатива. Або якщо ви прийдете, наприклад, до школи і скажете, давайте ми сьогоднішній день проведемо ось так. Ви продумуєте, як нам провести день, про що нам поговорити на ранковій зустрічі, то це теж буде означати, що ви проявили ініціативу. Я вас закликаю до цього, проявляйте ініціативу у роботі. А зараз у нас є, діти, такі голуби миру. От проявіть ініціативу, напишіть, що б ви хотіли побажати або сказати, або куди би ви хотіли, щоб ваш голуб полетів. На дошці у нас, діти, є чарівні кульки із словами. Я пропоную вам скласти речення, які б стосувалися до Дня миру.
Так, хто вже побачив і хоче. Прошу, Даша.
Нас надихає наша Україна, те, що вона гарна і в неї багато чого є красивого.
Добре, дякую.
Щоб наша Україна ніколи не програвала і завжди вигравала.
Любов – це коли ми любимо Україну, любимо маму, сім'ю.
Софійка.
Я хочу, щоб усі мріяли і бажали усім добро.
Так.
Радій це коли перемога в Україні, коли закінчилась війна.
Добре.
Мрійте і допомагайте, і настане мир.
Чудово.
Якщо творити багато для України, вона може перемогти.
Творити любов.
Добре. Ще в нас яке є? Творіть, мрійте, допомагайте із словом.
Допомагайте людям і вони потім вам теж допоможуть.
Так, добро завжди повертається добром.
Я буду надихати Україну творчістю і малюванням.
Чудово, молодці. А зараз озвучте свої мрії, бажання того, що ви записали на ось цих голубках миру. Давайте так.
Я мрію, щоб війна закінчилася і люди жили спокійно.
Добре.
Я хочу, щоб наш голуб полетів допомагати ЗСУ.
Чудово.
Я хочу озвучити речення з кульок.
Будь ласка.
Любіть Господа і всім серцем, щоб Він вам відповідав. І якщо ви будете його любити, то обов'язково Господь дасть мир Україну.
Чудово. І своє на своєму голубі миру, що ти написав?
Я мрію, щоб настав мир.
Молодець, чудово, дякую.
Я хочу, щоб закінчилася війна.
Добре.
Я мрію, щоб закінчилася війна.
Я мрію, щоб Україна перемогла. Я мрію про мир і про перемогу. Я хочу, щоб голуб полетів до воїнам ЗСУ і побажав ти перемогу.
І побажав перемогу.
Я мрію, щоб голуб полетів до воїнів ЗСУ і передав їм дрони.
Угу. Чудово. Анна Марія, ти про що мрієш?
Я мрію, щоб закінчилася війна.
Чудово. Марк.
Я мрію, якщо відправити нашим воїнам бомби.
<laughs> Бомби. Зрозуміло, прошу.
Я хочу, щоб війна закінчилась і був мир у житті.
Чудово.
Я бажаю, щоб воїни повернулись додому.
Богданка, що би ти сказала голуб, куди би ти його відправила?
У ЗСУ.
З побажанням чого?
Щастя.
Угу. Софійка.
Я бажаю, щоб закінчилась війна. Я бажаю, щоб воїнах все здалося.
Воїнам все здалося.
Я бажаю, щоб війна закінчилась і наш голуб ніколи не помер.
Дашка.
Я хочу, щоб закінчилась війна і наші воїни приїхали живими і здоровими.
Чудово.
Я побажаю миру і здоров'я.
Чудово.
Я хочу, щоб війна закінчилась.
Так. А я, діти, пошлю свого голуба на схід України і скажу, що ми єдині, ми будемо підтримувати їх завжди. І навіть у той Маріуполь ми його повернемо. Ми повернемо все своє і заберемо у ворога назад. А зараз прикріпимо своїх голубів. Прикріпимо і відходимо. Ви відходьте. Хто вже прикріпив, прошу, відходьте. Ви, діти, всі сказали, що ви мрієте про мир, щоб швидше закінчилась війна. То давайте ми всі станемо, складемо ручки у молитві і помолимося до Бога, до Матер Божої. Вставайте. Пресвята Богородице, молись за мир в Україні, щоб діти в усьому світі жили під мирним небом. Миру нам, люди, добра, злагоди і перемоги. У подумках помоліться, і хай ось цей голуб миру принесе нам спокій і щастя. Все, дякую всім за ранкову зустріч.